Трикімнатна квартира на Слов'янці, вулиця Івана Миколайчука. Загальна площа квартири сімдесят вісім метрів квадратних. Поміняні стояки, батареї. Кухня у нас площею дев'ять метрів квадратних. На підлозі в кухні у нас плитка, по квартирі ламінат. Так, це перша найбільша кімната. З неї йде вихід на балкон. Балкон у нас пластиковий, вигляд на приватний сектор. Квартира в дуже хорошому житловому стані. Можна заїхати і одразу жити. Так, це найменша кімната. Тут є ще така шафа вбудована. Роздільний санвузол також з ремонтом. Все, що ви бачите в квартирі, залишається. Централізоване опалення. І ще одна кімната з виглядом на вишеньку. Вартість квартири шістдесят чотири тисячі.